Трошки більше тижня тому в один народ землі святкував одне свято. Це свято називається Шавуот, і святкували його євреї. Це було 25 травня цього року. Це свято дарування Тори, тобто морального закону для єврейського народу. Цікаво, що це свято Шавуот, воно відзначається не в якусь конкретну дату, а воно прив'язане до дати святкування Пасхи, єврейської Пасхи. Це слово перекладається як тижні, і свято відзначається рівно через 7 тижнів після першого дня Пасхи. Трошечки про традиції, які зараз є в нашому світі, які святкують єврейський народ, як вони святкують це свято. Вони починають залучати саме в цей день наймолодших своїх дітей, братів, сестер до вивчення Тори. Лише встає сонце, батьки ведуть своїх дітей у синагогу, щоб перший урок вивчення Тори був їм приємнішим, краще запам'ятався, вони роблять його солодким. Вони беруть його, беруть з собою в торбинку їжу. Беруть дощечку, пиріг, зварене вкруту яйце, а також мед. Все це поєднується в процесі вивчення ними Слова Божого. У процесі уроку на ці предмети наносяться слова з Тори, на окремі літери. Вчитель називає їх, учень повторює, він їх вивчає, а потім, коли вони повністю засвоїли матеріал, вони все це з'їдають. І воно дуже так сильно врізається в пам'ять новим молодим учням Тори. Як і багато інших єврейських свят, це свято також прив'язане до календарного циклу, до природних якихось умов. Зокрема, вони відсвятковують збирання першого врожаю. І також в цей час в Ізраїлі випускники єврейських релігійних шкіл, а також вищих навчальних закладів закінчують заняття, отримують свої дипломи та атестати. Такий собі останній дзвінок. Це свято, яке відсвяткували євреї на минулому тижні, воно має два дуже, дуже важливих аспекти. По-перше, це отримання закону, закону Божого. І також це перший врожай.
Це свято жнив, яке означає, що так само, як селянин, який вкладався у те, щоб щось виросло, він докладав певних зусиль, земля, її обробляє селянин, згодом віддячує йому врожаєм. Так само виконання людьми закону дає певні позитивні наслідки у житті людей, які його виконують. Воно винагороджується. Світ стає кращим, ми починаємо робити добрі діла, і від цього нікому точно не гірше. Як описує ці події Біблія? Адже це свято, якщо вони святкували його про те, щоб отримали закон, давайте звернемось до Слова Божого і подивимося, як це відбувалося. Коли ізраїльський народ, що вийшов нещодавно з Єгипту, в якому був поневолений, потрапив до Сінайської пустелі, наблизився до гори Сінай, Господь говорив до народу. Сучасною мовою ми б могли назвати це договором, а біблійною мовою це відоме нам слово «завіт». Бог пропонує до ізраїльському народу, пропонує людям, каже, якщо ви будете слухатися, то я буду про вас піклуватися і вас благословляти. Ви будете мати особливий статус серед усіх інших народів на землі. Вас будуть поважати. Погодьтеся, що це досить приваблива пропозиція. Ось як вона описується у книзі «Вихід» в 19 розділі з першого вірша. Третього місяця по виході Ізраїлевих синів з єгипетського краю вони прибули до Сінайської пустелі. І рушили вони, і прибули до Сінайської пустелі, та й отаборилися в пустині, і там навпроти гори отаборився Ізраїль. Мойсей увійшов до Бога і кликнув до нього Господь із гори. Скажеш отак дому Якова і звістиш синам Ізраїля. Ви бачили, що я зробив Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе. А тепер, коли ви справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіта мого, то станете мені власністю більше всіх інших народів, бо вся земля та моя. Господь показує, що всі належать йому. Але якщо ізраїльський народ погодиться в цьому моменті служити Господу, то вони будуть належати йому якби більше, ніж інші. Він буде про них більше піклуватися, їх оберігатиме. А ви станете моїм царством священників та народом святим. Оце ті речі, що про них будеш казати Ізраїлевим синам, говорить Господь до Мойсея. І прибув Мойсей, і покликав старших, і виложив перед ними всі ті слова. І найважливіший момент в цьому тексті, 8-й вірш. І відповів увесь народ разом, та й сказав: усе, що говорив Господь, зробимо. А Мойсей доніс ці слова народу до Господа.
Слова Господа супроводжувалися незвичайними природніми явищами, хмарами, блискавками. Та й взагалі, коли говорить Господь із неба, таке відбувається не кожен день. Це щось серйозне, те, що вони точно запам'ятають. <clears throat> Воно мало викликати трепет перед Творцем, спонукати до розуміння, що Господь не просто так говорить якісь речі. Бог могутній, величній, і Він точно стримує свого слова. Як ми щойно прочитали, народ відповів разом і всі однодушно, як скаже Господь, так і зробимо. Ми щойно це прочитали у 8 тексті. Усе, що говорив Господь, ми зробимо. В 9. «І промовив Господь до Мойсея, ось я до тебе прийду в густій хмарі, щоб чув народ, коли я говоритиму з тобою, і щоб повірив і тобі навіки. І приповів Мойсей слова Господа до народу. Господь в цьому тексті, ми бачимо, що він хоче говорити до Мойсея, але так, щоб всі інші це могли чути. І ось, що ми читаємо, коли відбувалося саме отримання цього закону. З 10-го вірша, 19 розділ, книга «Вихід». «І промовив Господь до Мойсея, іди до людей і освяти їх, і нехай вони будуть готові на третій день, бо третього дня зійде Господь на гору Сінай. І обведеш границею народ довкола, говорячи, стережіться сходити на гору і доторкнутися до краю її. Кожен, хто доторкнеться до гори, буде конче забитий. Нехай не доторкнеться до неї рука, бо буде конче вкаменований або застрілений, чи то худоба, чи то людина. Не буде жити вона. Як сурма засурмить протяжливо, вони вийдуть на гору. Вони мають зробити це в певний момент. І зійшов Мойсей з гори <clears throat> до народу, і освятив його, і вони прали одежу свою, і він їм сказав, щоб були готові. Читаємо далі. Третього дня, коли ранок настав, знялися громи, блискавки, густа хмара над горою та сильний голос сурми. І затремтів увесь народ, що був у таборі. І вивів Мойсей народ із табору назустріч Богові, і вони стали під горою. Ми бачимо, що це не просто якісь події, що це не просто народ іде по пустелі, не просто вони переміщуються, а вони йдуть назустріч з Богом. Вони до цього готувалися 3 дні, вони зараз стоять перед обличчям Господа. Гора Сінай, уся вона в димі, через те, що Господь зайшов на неї у вогні. І піднявся дим, і сильно затремтіла вся гора. Ці події були дуже і дуже вражаючими. Це те, що людина більше ніколи в житті не забуде.
Такого ніхто ніколи не бачив. І розлігся голос сурми, і він сильно могутнів. І зійшов Господь на гору, на верхів'я гори, і покликав Господь Мойсея, і вийшов Мойсей. І промовив до Мойсея: зійди, остережи народ, щоб не рвався до Господа, щоб побачити, бо багато хто з нього загине. Попередньому Господь попереджував в тексті, щоб вони не робили цього, бо вони будуть покарані. А зараз ми читаємо, що Господь застерігає їх від того, щоб вони не загинули, тому що всі ми грішні, а грішний не може бути в присутності святості Господньої. І зійшов Мойсей до народу і сказав їм все це. Господь неодноразово попереджує, що певні вчинки призведуть до смерті. Господня святість, могутність і велич в цей момент була неперевершена. З одного боку, Бог попереджає, що грішна, неосвячена людина при контакті зі святим Господом загине. Вона просто може вмерти в його присутності. Але також Господь попереджає, що зухвала поведінка, що така наглий вчинок буде покараний. Люди щойно зголосилися, ми це читали, виконувати все, що говорить Господь. І Господь вправі говорити їм, щоб вони робили будь-що. Тут, до речі, для нас дуже такий приємний момент, що ми можемо славити Його за це, адже Він просить нас робити дуже нескладні речі, якщо так подивитись. Та тих, хто зухвало нехтуватиме Божим милосердям, чекатиме відповідний наслідок їхніх дій. Після цього ми читаємо, що Господь говорить 10 заповідей, 20-й текст з 1 по 18, по 17. 10 заповідей, в яких Господь відкриває свій характер, відкриває основу, принципи взаємодії між людиною та Богом і людиною та людиною. 18-й текст підкреслює те, що всі люди це бачили. І весь народ бачив та чув громи та полум'я, і голос сурми, і гору димлячу, і побачив народ, і всі тремтіли, і всі поставали здалека. І сказали вони до Мойсея, у них був страх. Говори ти з нами, а ми послухаємося. Нехай не говорить з нами Господь, щоб ми не повмирали. І говорив Мойсей до народу: не бійтеся, бо Бог прибув для випробування вас, і щоб страх його був в ваших обличчях, і щоб ви не грішили. Ми бачимо в цьому моменті, що народ виявляє певне маловірство, хоча він відчуває величезний трепет перед Господом, страх перед його величчю, але він не до кінця розуміє, для чого Господь все це робить. <clears throat> У 22 тексті ми читаємо У 20-му тексті ми читаємо таке: «І промовив Мойсей до народу, не бійтеся». В 20-му, 21-му «І став народ здалека, а Мойсей підійшов до мороку, де був Господь. І промовив Господь до Мойсея, отак скажеш до Ізраїлевих синів, ви бачили, що я говорив з вами з небес». Всі ці люди, знову ж таки, бачили все це. <clears throat> Після цього ми читаємо інші закони, які дає Господь. Він дає про тяжкі переступи закон, він дає закон про рабів, про вола, про худобу, про шкоду ближньому, про свята, про, знову ж таки, взаємодію між людьми, не кривдь ближнього. Бог запровадить Ізраїля до обіцяного краю, він це їм обіцяє. І в 24-му тексті ми читаємо, що він вже дає їм цього закону. Ми читаємо в 4-му вірші, з 3 по 4 вірш. «І прибув Мойсей та й оповів народові всі Господні слова та всі закони». Мойсей приходить до народу і говорить їм все те, що йому сказав Господь. І весь народ відповідав одноголосно та й сказав: «Усе, про що говорив Господь, ми зробимо». І написав Господь всі ці господні, і написав Мойсей всі ці Господні слова. <clears throat> У сьомому тексті ми читаємо такі слова. «І взяв він книгу заповіту та й відчитав голос народові. І вони, втретє ми читаємо цю фразу, відповіли: «Усе, що говорив Господь, зробимо і послухаємось». До чого все це, що ми читали? Ось ці тексти, які говорять про те, що весь народ погодився, вони є дуже і дуже важливими для розуміння всього подальшого, що відбувалося з ізраїльським народом. Велика кількість законів, які Господь дає в П'ятикнижжі, вони присвячені служінню Богу. Як правильно і як найкраще виразити своє бажання йому служити. Інша група законів регулювала взаємодію між людьми. Кажучи сучасною мовою, це були державні закони. Кримінальний кодекс або конституція можна називати по-різному. Очевидно, що всі ці закони були обов'язковими для виконання усіх представників ізраїльського народу. Всі ці люди однодушно, тричі ми це читали, погодились їх виконувати. В цей же час, в той період людської історії, в інших країнах не було жодної юридичної системи, або вона лише розпочинала своє існування. Більшість країн, більшість міст, суспільств будувалися на на основі закону сили. Хто сильний, той і правий. Ізраїльська система, створена Богом, забезпечувала комфортні умови навіть для рабів, для вдів, для сиріт, для будь-кого, хто був в їхньому числі. Будь-який раб на сьомий рік міг бути звільнений, а в багатьох випадках він навіть був не з пустими руками. Він отримав якісь фінанси, щоб міг побудувати власне життя. І хоча покарання за порушення законів були доволі суворими, на наш погляд, вкаменування – це... Ми можемо читати, за що тут вкаменовують, і дивуватися, тому що для нас це може здаватись надто жорстоким. Але варто пам'ятати про те, що всі ці закони, під кожним із них ізраїльський народ єдинодушно підписався, що все, що говорить Господь, вони будуть виконувати. Їх ніхто не тримав в ізраїльському стані. Вони могли просто вийти і піти в іншу країну, і жити по-своєму. Але якщо вони хочуть перебувати, якщо ми хочемо перебувати в ізраїльському народі в той час, то ми виконуємо все це. Якщо ні, то або виходити, або каменування. Звісно, більшість правил, які можна назвати юридичними, сьогодні для нашого суспільства втратили певну актуальність. Ми вже не маємо відплатити вола за вола, ми можемо це вирішити якось інакше. Ми не живемо зараз в теократичній країні, навіть не живемо в суто християнській країні і тим більше в суто адвентистській країні, щоб жити повністю за тими юридичними законами, які дав Господь. Мова саме про юридичні. Не про ті, які регулюють взаємодію Бога і людини, а про ті, які регулюють взаємодію людини і людини. Та сутність Божого характеру, яка відкрита в 10 заповідях, яка відкрита в принципах, у сенсах цього закону, вона залишається незмінною завжди. Бог, що своєю рукою написав на кам'яних скрижалях 10 заповідей, не змінював жодної йоти в цьому законі. Все це нагадує нам про люблячого Бога, який дарує нам вибір, яким життям нам жити. Бути із ним і мати щастя, мати благословіння, яке він обіцяв своєму народові, або, покинувши його, приректи себе на загибель, чи повільну в іншому народі, чи швидку, як було в ізраїльському, якщо залишатись там. Цей вибір підкреслюється вкотре наприкінці пустельного шляху ізраїльського народу. Повторення закону, 30 розділ, відкриває нам картину, де ізраїльський народ на горах Евал і Герізім знову отримують пропозицію вибору від Бога. Повторення закону, 30 розділ, з 15 по 20 вірші.
Бо сьогодні я наказую тобі любити Господа Бога свого, ходити Його дорогами та додержувати заповіді Його і постанови Його і закони Його, щоб ти жив і розмножився, і поблагословить тебе Господь Бог твій у краї, куди ти виходиш на насліддя. Перед цим у 15 тексті він каже: дивися, сьогодні я взяв перед тобою життя та добро, смерть і зло. Господь ставить перед людьми вибір. Ось що буде, якщо ви виберете добро. Він починає це говорити. А якщо серце твоє відвернеться, і ти будеш не слухатися, і даси собі звести, і станеш вклонятися іншим богам, і будеш їм служити, ти маєш такий вибір. Кожна людина може зробити цей вибір. Але в цього будуть наслідки, і Бог попереджає. Я сьогодні представив вам, що конче погинете ви, недовго житимете на цій землі, до якої ти переходиш Йордан, щоб увійти туди та оволодіти нею. <clears throat> Сьогодні я взяв за свідки проти вас небо і землю. Життя та смерть дав я перед вами, благословення і прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти і насіння твоє, щоб любити Господа Бога твого, щоб слухатися голосу Його та щоб линути до Нього, бо ж Він життя твоє і довгота твоїх днів, щоб сидіти на цій землі, яку заприсягнув Господь батькам твоїм Авраамові, Ісакові та Якову дати їм. Бог нікого ні до чого не змушує. Він не змушує нас ходити до церкви, Він не змушує нас поклонятись Йому, не змушує нас читати Біблію, Він не змушує нас молитися. Він ніколи нас ні до чого не змусить, адже це суперечить його характеру. Але Він при всьому цьому, при своїй милості, просить нас робити це, просить нас поклонятися Йому, просить нас любити Його, тому що нам самим від цього буде краще. І Він прямо про це говорить. Водночас Він відкриває протилежну сторону. Якщо ми не будемо слухатися Господа, якщо ми не будемо Його любити, якщо ми не будемо поклонятися Йому, то нас чекає протилежне. Благословіння і прокляття, життя та смерть. Щиро, без лицемірства, Господь показує, що чекає людину, яка обере той чи інший шлях. Шлях Господній – це те, що тоді обрав ізраїльський народ. Вони сказали, так, ми будемо робити все, що сказав Господь, так ми вибираємо життя. Але ми розуміємо, що історично не все було так, як вони тоді обіцяли.
Сьогодні їхні прямі генетичні нащадки святкують ці дати, святкують отримання закону, святкують те, що вони зробили цей вибір. Але для нас, християн, це просто ще один привід нагадати собі про Божу любов та про те, як Він веде по життю тих, хто вірний Йому. Тож пам'ятаємо, що ми маємо цей вибір, що нічого в житті без нашого вибору нічого не скоїться. Якщо ми приймаємо Ісуса Христа, то ми робимо вибір на життя. Якщо ми Його відкидаємо, то ми робимо вибір на смерть. Будьмо вдячні, що нам, можливо, не завжди треба вчитись на власному досвіді, тому що є досвід попередників, досвід ізраїльського народу. Що буде, якщо вибрати не те? Будемо обирати правильний шлях, який нам пропонує Господь, щоб коли Він прийде вдруге, ми віримо, що це буде дуже скоро, з радістю зустріти Його і бути з Ним у вічності. Амінь. Звернемось до Бога в молитві. Отець наш Небесний, спасибі Тобі за те, що Ти на сторінках Твого Слова відкриваєш нам уроки на прикладі ізраїльського народу, на прикладі деяких людей, на прикладі нашого власного деколи життя, Ти показуєш нам, який вибір краще робити. Дякуємо, що словами нагадуєш нам лагідно і ніжно про те, що Ти нас любиш, чекаєш і кличеш. Ми вдячні Тобі за Твою любов, за ту жертву, яку Ти приніс на хресті на Голгофі, за те, що ми можемо робити вибір в Твою сторону, можемо робити вибір в сторону Христа. Допоможи нам його робити кожного дня, кожної хвилини. Адже ми грішні люди і схильні до помилок, але Ти, Боже, можеш нас від них вберегти, і ми просимо Тебе про це. У ім'я Ісуса Христа наша молитва єдиному Богу, Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь. Зараз ми прославимо Господа.